Це просто прекрасна наша новинка. Набір з 5 штук трусиків сліпів, і вони йдуть з дуже гарною вишивкою в сердечки. Просто подивіться, наскільки воно ніжно виглядає. І це, ну, я би навіть не могла назвати це вишивкою. Це як технологія пошиття, чи от, ну як це?
Вони просто вишиті любов'ю.
<laughs> Да, вони вишиті любов'ю від нашого турецького постачальника. Дуже гарні трусики, вони реально такі тонесенькі, але при тому дуже приємні, вони дуже еластичні, дуже гарно тягнуться, бо в складі, окрім бавовни, є ще й еластан. Давай поговоримо про ці трусики. Це наша новинка. Як часто ти її зустрічаєш? Взагалі, що ти можеш про неї сказати?
Це буквально наша нещодавна новинка, тому клієнти тільки починають з нею знайомитись, але це вже позитивне і приємне ознайомлення, тому що багато вже позитивних відгуків ми отримаємо від наших клієнтів, що їм зайшов цей набір.
Угу. А яка розмірна сітка?
Від M до 7XL.
Ого!
Так. Це потужно.
Ніфіга собі, це дуже потужно, тому що насправді, ну, щоб ви розуміли взагалі, ми чому раніше не закуповували багато наборів з 5 штук? Тому що саме набори з 5 штук зазвичай були в обмеженій розмірній сітці, зазвичай це була лише норма, і тому у нас більшість було 7 штук, тому що там ми могли розігнатися в розмірній сітці і придбати якомога більше великих розмірів. А зараз в нашого постачальника почали з'являтися розміри суперсайз, і причому до супер-супер сайз, до 7XL.
Так.
Це дуже круто і це дуже цінно для наших клієнтів, що ви можете придбати гарні трусики, які вам будуть подобатися за вашою посадкою. От тут би я зауважила стосовно посадки, що, ну, в нормі йде середня посадка, боковий шов 5-6 см, а в розмірах суперсайз боковий шов йде від 8-9 сантиметрів і більше, вже в залежності від саме вашого розміру.
Так.
І тут у нас працює, ми таку історію розкажемо, у нас працює менеджер, можна назвати імена? У нас працює менеджер Оксана, і вона працює в нас дуже давно, дуже якісно та гарно працює. І коли її питають саме про посадку або в Діректі, мене чути, що вібрірує, да? А, добре. І коли її питають саме за посадку трусиків, що а яку краще, вона задає вам ж це питання, що а яку посадку ви любите? Ви любите, коли, знаєте, сидять трусики як така тугенька перчатка, чи коли ви любите більш таку вільну посадку? І вже в залежності від цього ми вам будемо підбирати і розмір, і саму посадку, тому що це важливо. Є дівчата, які люблять, щоб сиділо максимально приталено, і щоб, знаєте, був такий як ефект ніби утяжки, а є дівчата, які люблять більш вільну посадку, і це також ми можемо вам організувати. Мені дуже подобається ось цей колір з набору.
Мені особисто сірий, тому що в нас не так багато, до речі, трусиків в такому відтінку, в такому світло-сірому, до речі.
Кстати, да.
І шви у нас оздоблені таким, ніби і не мережем, але такою вишивкою.
Ніби резиночка така.
І він дуже м'ягенький, до речі.
І резиночка, я бачу, що вона йде вшита. Знову ж таки, у нас немає взагалі в асортименті приклеєних якихось деталей.
Так.
Це дуже важливо, тому що якщо ви придбаєте якусь білизну, де є приклеєне мереживо, або якісь бантики, або якісь елементи взагалі з дизайну, то це неякісно. І ви будете мати негативне враження безпосередньо про сам магазин, тому що він вам продав таку неякісну білизну. Тут у нас все якісно, все пришито, все на своєму місці. Тому цей набір лише от декілька місяців в нашому магазині, але вже встиг придбати певний фаворит від наших клієнтів. Тому реально, ну, придбайте для себе ці трусики, тому що це саме те, що ми будемо носити кожного дня.